Першою.
Святкуй з Кока-Кола.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. Саме тому я ретельно піклуюся про нього, особливо під час фарбування. Крім Супрім – перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка готує, крем-фарба захищає, маска огортає, колір, про який ти мрієш, догляд, на який заслуговуєш. Шварцкопф Крім Супрім. Для різної тебе.
Купуйте вигідно в Метро. Знижка 20% на увесь асортимент ікри форелі бренду Метро Преміум від 329 гривень за 100 грамів.
У мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор спрей від болю в горлі для дітей. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини.
Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає.
Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Red Bull надає крила.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Горло – це середовище, в якому може панувати інфекція та біль. З потрійною силою Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю.
Септолете!
Болю в горлі. Твоя дія завершується.
З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi.
Чай Ловаре. Відчуй красу різдвяного дива.
Світ ТВ Originals представляє Детективне реаліті номер один у світі.
Час Ікс, о боже. Ця гра відчувається як реальне життя.
На зубах присмак крові.
Зрадники. Всі серії вже на Світ ТВ.
Новий ритуал проти випадіння волосся починається зараз. Новинка Elseve Growth Booster. Ефективна сироватка із запатентованим Aminexil R. До 10 разів менше ламкості. Зміцнює волосся від коренів і збільшує його густоту. Плюс 7 тисяч нових волосин уже за 6 тижнів. Elseve Growth Booster від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Є моменти, коли зв'язок, ну, дуже-дуже важливий. Як от для Андрюхи посеред траси без зв'язку, який взяв і відправив смс. Бро, радіатор все. І отримав у відповідь безцінне. Поняв, лечу. Чи для Юри, який пише коротке 450 посеред ніде, і хтось із полегшенням видихає. Або коли світло робить йок, тьотя Валя кнопає дяді Колі «Я ок», і на душі стає краще. Бо навіть без зв'язку є смс із космосу завдяки Starlink. Без жодних доплат. І тільки в Київстар.
Щоразу особливе свято з Торчин.
Оновіть свою оселю до новорічних свят із чудовими пропозиціями від Юск. Отримайте знижки до 50% на новорічні гірлянди, а також знижки до 50% на рушники. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Напередодні Різдва у Львові з'являється те, що наповнює вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом.
Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Прискорене серцебиття з перебоями, постійна втома та слабкість. Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природня сила для вашого серця.
Цієї неділі о 21-й.
Клуб 1%. Сьогодні у нас буде особливий випуск.
100 відомих українців і українок.
Артисти, спортсмени, блогери.
Ми йдемо до фіналу.
Клуб 1%. Новий сезон. Цієї неділі о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Прискорене серцебиття з перебоями, постійна втома та слабкість. Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природня сила для вашого серця.
Коли страх наказує зупинитись, він робить крок уперед. Вулиці не прощають помилок. Тут може не бути другого шансу.
Кинь зброю!
Поліція! Не стріляйте! Це ж фільм!
Ні, не дивіться у камеру, шикарний кадр.
Він більше не початківець, але чи став він своїм?
Ти не сам. Є ті, кому ти не байдужий.
Дякую.
Не тішся, я не одна з них.
Новобранець у будні о 19:40. Його зброя – інтелект детектива.
Я викличу підкріплення.
А ти будеш координувати наші дії.
Злочинці можуть обдурити слідство, але від нього не втекти. Чотирилапий напарник, який завжди бере слід. Комісар Алекс у будні о 14:10 на УНІАН Серіал. Дивись, детектив.
На його місці міг би сидіти я.
Чи я?
І я.
І я.
Чи він.
Проти закрепу Нормолакт. І все вийде.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно. А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Хвора печінка? Так. Панкреатит? Звідки ти знаєш? Гіркота в роті, біль під ребер'єю, слабкість. Чекай. У мене ж є Антраль. Антраль допомагає зменшити біль і запалення, чинить мембрану стабілізуючу дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Це не ті крабові палички.
А де водний світ?
А яка різниця?
Палички є палички. Ялинка є ялинка.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
Є моменти, коли зв'язок, дуже-дуже важливий. Як от для Андрюхи посеред траси без зв'язку, який взяв і відправив смс. Бро, радіатор все. І отримав у відповідь безцінне «Поняв, лечу». Чи для Юри, який пише коротке 450 посеред ніде, і хтось із полегшенням видихає. Або коли світло робить йок, тьотя Валя кнопає дяді Колі «Я ок», і на душі стає краще. Бо навіть без зв'язку є смс із космосу завдяки Starlink. Без жодних доплат. І тільки в Київстар.
Деркос від Віші.
Дерматологічний шампунь проти лупи з активним дисульфідом селену. Клінічно доведено. Усуває до 100% видимої лупи. Деркос від Віші. Бренд номер один проти лупи. За рекомендацією опитаних дерматологів України. Шукайте в аптеках або онлайн.
Оновіть свою оселю до новорічних свят із чудовими пропозиціями від Юск. Отримайте знижки до 50% на меблі для дому. Наприклад, це офісне крісло лише за 2750 гривень, знижка 50%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор.
Зустрічай новинку Меркана Фрут Желе. Желатинові пастилки з ягідним смаком.
Меркана – розумний хондропротектор для вільних рухів.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Щоразу особливе свято з Торчин.
Дива трапляються. Варто лише в них повірити. Санта вже в Києві і запрошує тебе до своєї справжньої казкової резиденції у першому павільйоні ВДНГ. Завітайте за святковим настроєм і подарунком.
Прагнеш омолодження? На 7 років молодша шкіра з кремом Revitalift Laser від L'Oréal Paris потрійної дії з гіалуроновою кислотою, вітаміном С і пептидами, щоб освітлити, підвищити пружність та допомогти розгладити зморшки. А для шкіри навколо очей новий крем Revitalift Laser. Мішки під очима менш помітні усього за 15 хвилин. Адже ти цього варта.
Купуй Пепсі, реєструй код під кришкою і бери участь у чемно-бешкетному розіграші. Вигравай з Пепсі!
З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
31 грудня о 19-й.
Тобі не здається, що ти наступний Єрмак? Ти високий, ти за Зеленським в кварталі стояв. І теж тебе досвіда в політиці ноль. Ідеальний голова офісу.
Новорічний вечірній квартал. 31 грудня о 19-й на 1+1 Україна.
Я даю вам випробувальний термін 1 місяць.
Обом?
Угу. Але місце одне, треба позмагатись. Прийшов, побачив, переміг.
То другий кандидат?
Тобі краще не знати.
Випробувальний термін з 8 січня у кіно.
Там, де закінчуються правила, починається хаос.
Ти обрав шлях боягуза. І це ще не найгірше.
Досвідчений, втомлений, але все ще геніальний.
Ви бачите людей наскрізь. Вам треба повернутися до медицини.
Один погляд, і все зрозуміло.
Дякую за перепустку до лікарні.
Він досі шукає істину, якою б болючою вона не була.
Сказати, скільки разів я хотів здатися.
Доктор Хаус у будні о 21:30 на УНІАН Серіал.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
На початку вересня наші джерела у Мексиці дізналися про поставку фентанілу з Мічоакану через кордон у Каліфорнію. Ми вирішили не зривати її, а простежити.
Він тікає.
Що ж він там копається з подарунками? Мусимо вирушати.
Кожного року одне й те саме, завжди все в останню хвилину.
Ну, нарешті. Але...
Red Bull?
Так, а ми?
Так, а що буде з нами?
Радійте! Відтепер на Новий рік у вас вихідні. Red Bull надає крило.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Може, пройде? От зараз пройде.
Ти ж знаєш, що кашель так просто не пройде. Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб усуває кашель. Навіть такий сильний, як у тебе. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Це не магія, це Магне Б6 антистрес.
Він знижує стрес на 38% ефективніше, ніж просто магній.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Elseve Гіалурон Пламп із гіалуроновою кислотою. У 10 разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до 72 годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер 1 в Україні Elseve Гіалурон Пламп від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Набряки видно ззовні, але лікують їх зсередини. Лімфоміозот.
Боржомі – незмінна традиція новорічного застілля. Зустрічайте новий рік з Боржомі.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Купуй Пепсі, реєструй код під кришкою і бери участь у чемно-бешкетному розіграші. Вигравай з Пепсі!
Довершуй прання кондиціонером Сілан. Новий рівень довготривалої свіжості для будь-якого одягу, навіть для спортивного, джинсового і синтетики. Довготривала свіжість для всіх типів тканин від Сілан.
Світ ТВ Originals представляє
Час Ікс, о боже.
Детективне реаліті номер один у світі.
Ця гра відчувається як реальне життя.
На зубах присмак крові.
Зрадники. Всі серії вже на Світ ТВ.
Свято ти продовжуй, не зупиняй, всі буде, і все буде
І все буде най.
Чай Ловаре. Відчуй красу різдвяного дива.
Зева Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно. Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24/7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Напередодні Різдва у Львові з'являється те, що наповнює вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Цієї неділі о 21-й.
Клуб 1%. Сьогодні у нас буде особливий випуск.
100 відомих українців і українок.
Артисти, спортсмени, блогери.
Ми йдемо до фіналу.
Клуб 1%. Новий сезон. Цієї неділі о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
У понеділок.
Рушаємо у найвіддаленіший край світу,
де тропіки за мить стають Арктикою, де бірюза лагун маскує хижі глибини, і де місцеві живуть у раю всупереч пеклу. Край світу Полінезія у загубленому світі на 2+2.
Людський розум – найскладніший лабіринт, але є той, хто знає всі виходи.
Тільки ти, я і жовтий блокнот довіряємо лише чуттю.
Тож не тільки суддя ненавидить нас.
Мікрожести, погляд, дихання, страх.
Я давно цим займаюсь. Змінюється обличчя, але не правила.
Він не шукає докази, він читає людей. Метод Булла у вихідні о 18:40 на УНІАН Серіал. Його зброя – інтелект детектива.
Я викличу підкріплення.
А ти будеш координувати наші дії.
Злочинці можуть обдурити слідство, але від нього не втекти. Чотирилапий напарник, який завжди бере слід. Комісар Алекс у будні о 14:10 на УНІАН Серіал. Дивись, детектив.
На його місці міг би сидіти я.
Чи я? І я. І я.
Чи він.
Проти закрепу Нормолакт. І все вийде.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Ні, це підставна машина. Хоче розділити нас і пробити оточення. Усі залишайтеся біля будинку. Заходимо за 10 секунд.
Приманка їде по наркотики. Бредфорд, Чен.